Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року мені, як екстрасенсу, езотерику, як віруючій людині, було знамення, яке розповідати я не буду, лише скажу, що було, я розцінюю це тут мені в Кельні знамення. І це я інтерпретую знамення як волю Божу. Я говорив, що як таролог, як екстрасенс, я ніколи не даю гарантію сто відсотків. І от мені прийшла інформація, що Господь Бог хоче, щоб у цьому ж земному житті я в першу чергу присвячував увагу і час трьом мовам. Моїй рідній українській, ось у мене Леся Українка, українською та англійською мовою, переклад тут є, це унікальне видання, де тут частина тексту йде українською, частина переклад англійською. Українська мова моя рідна мова. І хоча я розмовляв багато років російською, писав переважно російською, але все ж таки Господь хоче, щоб я на першому місці тримав українську рідну мову. На другому місці для мене, як друга рідна мова, англійська мова. І третя іноземна мова – це німецька, Deutsch. Мене Німеччина приютила, піклувалася ось ці місяці, піклується за мене в місті Кельні. З Божою допомогою цю місяць я буду вивчати німецьку мову. І головні мої мови для комунікації повинні бути, я так інтерпретую це знамення, саме українська, англійська та німецька.
І так трапляється в нашому житті. Ми смертні люди, ми не всевидючі, нема такого езотерика, екстрасенса чи святого навіть, щоб все відав і знав. Ще вчора, п'ятого лютого, я все-таки планував, що буду російською переважно записувати відеоролики, що це правильне рішення, щоб таким чином російськомовним людям було все зрозуміло, щоб вони просвічувалися знанням тощо. Я допускаю, що я буду якісь відеоролики, інколи там, можливо, чи пости писати російською. Я не буду казати, що взагалі ніколи не буду вживати. Ні. Але Господь хоче, щоб українська мова була на першому місці. І ви знаєте, друзі, уже з осені дві тисячі двадцять четвертого року, коли я приїхав в Німеччину, я з собою спеціально не взяв жодної російськомовної книги. Тільки Леся Українка ось у мене українською та англійською, а переважно у мене вся література тут, яку я купив і взяв з собою англомовних декілька книжок, це англійська мова, English language, і тепер уже і німецька мова. І я читаю книги переважно тут англійською мовою. Російською мовою уже в ці місяці я жодної книги не прочитав і не планую читати. Тільки англійська мова, українська рідна мова і німецька мова. І цього достатньо, бо я, мені от пішла така була інформація, що та, можливо, мені потрібно ще якісь вивчати мови, а потім мені от як Господь посилає інформацію, що для цього земного життя потрібно мені до смерті вивчати англійську мову і німецьку мову також. От ці дві мови, які повинні теж для мене як рідні бути, їх достатньо. І в мене є рідна українська мова. Ну і якщо потрібно, там інколи я можу російською мовою говорити з людьми російськомовними. Але вся творчість повинна бути, як, наприклад, карта дня, коли я записую, англійська мова і українська мова. Ну, якщо я вже нормально буду володіти німецькою, дасть Господь, коли пройду ці курси інтеграційні вивчення німецької мови, то тоді можна німецькою щось записувати, якісь відеоролики. А мої російськомовні глядачі можуть поставити субтитри там на Ютубі, вмімкнути російською мовою. Більшість роликів я повинен записувати рідною українською мовою.
Я був, є і буду за рідну Україну. Незалежну, соборну, рідну. Правда з Україною, Бог з Україною. Я був, є і помру відкритим геєм. Я гей до смерті. Я пройду весь земний шлях до кінця цим шляхом, бо така воля Божа. Цей одяг я не розцінюю, що він там жіночий чи що, який. Штани всі чоловічі. Але одяг так званий в лапках жіночий, як гей уже в віці, гей немолодого віку, я буду вдягати. Чому? Мені так подобається, під настрій, для, щоб більше молодих чоловіків на мене звертали увагу. Ну, я трішки жартую, звичайно, але я одягаю різний одяг і буваю взагалі, як гей повністю в чоловічому одязі, там і без перуки. Буваю в перуці, як моїй душі захочеться, бо це права людини, всі люди рівні. Як людина з шизотиповим розладом, двадцять років все своє життя я живу з цим феноменом, як своєрідним варіантом норми, я буду захищати все своє життя своїм прикладом людей з психіатричними феноменами на право щасливо і повноцінно жити. У мене, слава Богу, збережений інтелект, працює свідомість, я дипломований психолог, дорогі друзі. Ви знаєте, дипломований також за другою вищою освітою вчитель англійської мови. My second higher education is a teacher of English and foreign literature. Я своїм камінаутом хочу підтримати людей з психіатричними феноменами. Всі ви можете бути щасливі. Всі люди перед Богом рівні. І Бог любить і неоязичників, і сатаністів, тому що це люди з магічним мисленням. Якщо люди не вбивають інших людей, виконують морально-етичні заповіді вищих сил, то я переконаний, що і послідовники культа Вуду, і е, інші там неоязичники, вони наслідують Царство Небесне. На шістдесят відсотків я християнин, на сорок відсотків я неоязичник. Е, моє покликання від вищих сил – це езотерика, також я екстрасенс-таролог, це мій шлях, який я буду продовжувати далі. Це читання духовної літератури, ось новий заповіт у мене, Neues Testament на німецькій мові, на англійській мові є Біблія.
І я рухаюся своїм шляхом, далі буду окультно-магічну літературу читати англійською мовою. Я виконую свою місію від вищих сил. Вірте в вищі сили і пам'ятайте, Господь Бог реальний. Життя після смерті існує. І ви можете без посередників, навіть будучи там відьмою, чаклуном, наслідувати рай. Рай багатовимірний. І туди можуть потрапити представники різних релігій та вір. Свобода людини на віросповідання, на е, самоідентифікацію – це вища одна з цінностей. Існує три нормальні сексуальні орієнтації. Гетеросексуальна, коли подобається протилежна стать, гомосексуальна, от я гомосексуал, мені подобається чоловіча стать. Я більш жіночний, а чоловік в мене більш чоловічний хлопець, е, повнолітній. Так? Мені подобаються молодшого віку за мене чоловіки. А є геї взагалі, які повністю чоловічні, тобто, але ми всі геї. Є бісексуали, ті, які подобаються і своя, і протилежна стать. А є трансгендери, транслюди, які не можуть жити в цьому світі без гормональної терапії, які проходять корекцію статі в тій чи іншій мірі. І ми повинні поважати їхнє непросте життя. Це такий важкий непростий хрест. Людина, яка ступила на цей шлях, це часто вже безповоротно. І вона фактично з часом може жити на рівні людини з обмеженими можливостями, інвалідністю. Ми повинні підтримувати цих людей. Я не бінарна персона, тобто я входжу в те число геїв, лесбійок, які виходять за межі суто ролей чоловічі, жіночі. Я вмію там готувати їсти, я можу одягнути перуку, я можу нафарбувати нігті. Але я не трансгендер, я не трансвестит, не транс-жінка. Я саме чоловік-гей, жіночний андроїн, той, що поєднує в собі і чоловічі, і жіночі риси. Але я люблю своє тіло біологічне таке, яке воно в мене є. Розкриваються проблеми для мене. Це самотність людей, самотні люди, люди, в яких нема дітей, люди, які похилого віку, тому що старість потихеньку до всіх нас рано чи пізно починає стукати. І треба щасливо жити далі, прожити щасливий свій вік, щасливу старість, навіть будучи самотньою людиною. Для мене дуже важливо це, що моя присутність в інтернеті, дорогі друзі, мої відеоролики. Хочу ділитися як езотерик, як психолог своїми думками, своїм баченням і навіть своїм прикладом давати людям надію на те, що якщо навіть ви самотні, якщо щось не складається, ви можете прожити ваш щасливий вік. Для мене Господь Бог, духовність, магія, езотерика – це вищі цінності. І все ж таки Божою допомогою я буду далі ключову увагу приділяти трьом мовам: українська мова, англійська мова та німецька мова. Більшість книг я планую читати англійською мовою, а відеоролики російською мінімальна кількість, все-таки, інколи доведеться її вживати, як я передбачаю. Велика частина – це англомовні і це україномовні відеоролики. Можливо, будуть також і німецькою мовою. Ну, а більше мови якісь вивчати поглиблено, хоча я там до десяти вивчав мов, я не хочу, немає життєвого часу, та я не відчуваю волі вищих сил на це. Цього достатньо і так, для того, щоб виконувати свою духовну місію. Англійська мова для мене – це друга рідна мова. Українська на першому місці, на другому англійська. Ну і німецька мова для мене як іноземна мова, яку я дуже поважаю, тому що живу в Кельні у Німеччині. І Німеччина для мене як теж другий рідний дім, але Україна для мене, звичайно, на першому місці. Друзі, це було нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Вірте в Бога, вищі сили. Всіх благ. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.